Так, друзья, всем привет. Продолжаем стройку. Привезли еще ми шлакоблока 600 штук. Вот така кучка тут. І кучка там. Он. Вот там он. Работає на лесах уже. На лесах удобнее. Не так страшно. Поддоны, все дела. Уже стенка у нас 3,20. Будем робити 3,80, либо 4. І ще 3, либо 4 ряда. По кругу. Вже це вже поставили, ще 4 ряда і все. Якщо все нормально. Ми піднімали газон. Ну, щоб він висипався, щоб не вигортати, а щоб під'їхав, викинув. І все. Якщо що не буде тут, ну, щоб олію давити, то будемо тут склад. Ну, на лісах набагато безопасніше. І він швидше ложить, ніж на табуретки. Отак з цієї сторони. Тут ми мішаємо бетономішалкою і сюди підвозимо, відра налажуємо. Коротше, ще купив. Де воно тут? Отаку приспособу. Степлер. Ще. Всі видно. Отакий. Степлер пневматический. Він, короче, забиває і хвістки нездорові. І ось я їх купив тут сразу. 5000 гвістків. Ну, вони маленькі, ну 40 мм. Він це отакі ось очки, бачите, які вони. Тут і шляпка он. Ну, короче, пробував. Вчора нормально забиває. Ось ці скоби, трошки пачку розетував. Ну, зараз відкрию, покажу теж. Отакі ось скоби. Вони 28 мм.
Ну, валить він, конечно, дебело. Зараз десь тут. Чи вже немає. Та вчора в достку пробували заб... А, ось все воно. Ось, бачите? Отак воно. Сейчас. Покажу. Ну, він пневмо, я не хотів ручний. О. Тут йдуть очки. Там гарантія, інструкція. Це я не знаю, що це, може щось якась замінна деталь з нього. Короче, йдуть ще шестигранники. І якась смазка, короче. Не знаю, внутрь нього надо. Сейчас. От такий він з виду. Сейчас, скільки тут є атмосфери? Ну, 7 атмосфер есть. Сейчас. Положу телефон сейчас. Вот так вот. Та щоб надіть, бо одною рукою. Скоби тут есть. Сейчас. Вот так він. Оце що тут показує, скільки скоб. І отак, ось очки запобіжник. От ось очки він. Він оце придавлюється, як оце верхнє, бачите? І тоді так він не стріляє. Отак придавили і бах. Давайте з другої сторони, бо тут багато набито. Щоб видно було. Ось очки. Отак поставив. І погнав. Це купив для паробар'єра. Ну, те, що буде на доски прибиватися, щоб влага не капала, щоб ми тим ручним не клацали, що раз-раз і все. Оце ж такий беушний шлакоблок у нас. По 10 гривень. Там я новий дивився, він наполовину такий тонесенький. А так, цей беушний більший. Ну він трошки з дефектом некоторі, він якось трошки одна сторона більша, одна менша. Ну, цементом равняє і нормально.
Должні позвонити за уголки сюди, соті хочемо поставити наверх. Як позвонять, вже як поставимо, теж підзніму. Як не буде сотих, будемо ставити 75. 75 є в наличии, а соті треба ждати. Ну, тільки під заказ можуть привезти. Отакі діла. Ну, стройка йде. Ну, друзья, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.